Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Після того, як я почала викладати матеріали про дослідження на апараті газорозрядної візуалізації, мені почали писати на пошту електронну в інстаграмі із запитами, чи можна пройти обстеження, просто обстеження без картин своєї енергії, свого енергополя, таке енергосканування. На жаль, зараз я не проводжу своїм апаратом, тому що у мене його просто зараз немає. Він був розбитий російськими солдатами в березні дві тисячі двадцять другому році в моїй квартирі. Коли вони зайшли, робили обшук, вони просто його розбили, цей мій апарат. Вони пристрелили ноутбук і взагалі всі дослідження, все, що я робила, воно, я думала, що воно пропало, але, слава Богу, воно збереглося в програмі. І зараз я маю можливість тільки досліджувати все те, що було з картинами, все те, що записувалося з картинами з дві тисячі сімнадцятого року. Тому, як тільки з'явиться апарат, я обов'язково буду робити прямі ефіри на Ютубі, буду знімати, буду запрошувати також в гості, хто буде бажаючий, для того, щоб пройти обстеження свого енергополя, тому що це дійсно і унікальний апарат, і він дуже підтверджує вплив енергокартин на енергополе, на стрес, на енергію органів. Ідуть дуже великі зміни. І, до речі, зміни відбуваються не тільки у дорослих. Дуже великий вплив було підтверджено апаратом вплив енергокартин на діток, на восьмирічна дівчинка проходила обстеження. Це дійсно були неймовірні результати. Тому я сподіваюся, дуже-дуже сильно сподіваюся, що скоро у мене буде такий новий апарат. Я зараз веду перемовини з розробниками. Тому, як тільки він буде, я обов'язково вас всіх повідомлю. І дякую, що заходите на мій канал. Дякую, що підписуєтесь, друзі. Коментуйте, лайкайте, не соромтесь.